Отже, доброго дня, шановні учасники вебінару. Сьогодні я вас рада вітати на нашому вебінарі «Географія в цифрову епоху. Інноваційні методи використання технологій у викладанні». Дякуємо, що приєдналися сьогодні і бажаємо вам продуктивного часу, цікавих відкриттів і натхнення. Отже, розпочнемо. Сучасні цифрові технології значно змінили підхід до навчання у школах, особливо в таких дисциплінах, як географія. Впровадження інноваційних інструментів викладання дозволяє розширити горизонти пізнання учнів, покращити їхню взаємодію з матеріалом та забезпечити більш глибоке розуміння географічних процесів і явищ. Цифрові технології відкривають нові можливості для дослідження географічних об'єктів, дослідження ландшафтів, аналізу кліматичних змін і розуміння взаємозв'язку між природними і соціальними процесами. Віртуальні екскурсії та інтерактивні карти. Відкриваємо світ без кордонів. Ви можете побачити на екрані History Pin. Він дозволяє створювати і ділитися віртуальними турами на основі історичних фотографій. Вчителі можуть використовувати цей ресурс для навчання географічних аспектів історії та вивчення змін у пейзажах різних місць. Ви можете побачити цю програмку. Ось її основне зображення. Тут є декілька е, так званих закладок. Ви можете колекціонувати е, їх, е, також можете переглядати е, в часі. Як можете побачити, ось є е, часовий проміжок з тисячних до сьогоднішнього часу. Ось, наприклад, ми попались з вами в Сан-Франциско, також можемо попасти і в Україну, і в Францію, і в Польщу, дехто зараз є. Можемо е, також навести часовий проміжок, наприклад, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік, навести на будь-яку точку і побачити певні е, історичні е, розповіді. Ось можете побачити історичні фотографії. Також в цій програмі можна е, проводити екскурсію певну, досліджувати та інше. Продовжимо з вами далі.
Геоінформаційні системи ГІС, аналіз даних у просторі. Взагалі, віртуальні системи ГІС є потужним інструментом для аналізу та візуалізації просторової інформації, який надає можливість працювати з даними, пов'язаними з географічними розташуваннями. ГІС дозволяє зібрати, зберігати, обробляти також, аналізувати та візуалізувати дані, що мають географічне відношення. Вони використовуються для вирішення складних задач у різних галузях, таких як картографія, це може бути, звичайно, екологія, урбаністика, економіка, географія та багато інших галузей. Може бути, до прикладу, наша система Google Earth. Це інтерактивний додаток, який дозволяє користувачам досліджувати планету Земля через три де-карти. Вчителі можуть використовувати його для створення уроків, що включають вивчення ландшафтів, це природних ресурсів, зміни клімату та інших аспектів географії. Учні можуть самостійно досліджувати різні країни та континенти. Давайте переглянемо цю програму. Запускаємо планету Земля. Ось в поиску можна ввести, наприклад, я знаходжусь в Житомирі, Житомирська область, де ви можете побачити певні розташування території. Також можна інші вводити будь-які місця, це може бути Сан-Франциско, як було до цього, це може бути Польща та інші. Можете переглядати ось так карту і брати інші слої, і так само досліджувати, як попередньою картою. Продовжимо з вами далі. Основні можливості та застосування ГІС у географії. Взагалі їх дуже багато, я відкрила основні три. Це основні аналіз географічних процесів. ГІС дозволяють учням вивчати географічні процеси, які відбуваються на різних рівнях. Це від глобальних змін клімату, це розширення пустель, до локальних, це ерозія ґрунтів, зміна ландшафтів. Наприклад, за допомогою ГІС можна моделювати розподіл природних ресурсів. Також просторовий аналіз та картографія. Один з основних аспектів ГІС – це картографічний аналіз, тобто створювання карт, це найлегше, що відображають різні географічні об'єкти та явища. ГІС дають можливість працювати з різними типами карт, такими як фізичні карти, тематичні карти, карти використання земель Карти густоти населення тощо. Також це моделювання екологічних та природних процесів. ГІС дозволяють моделювати природні явища та оцінювати їх вплив на довкілля. Це включає моніторинг змін у ландшафтах, наприклад, вивчення екологічних зон, аналіз забруднення довкілля. Це, наприклад, за допомогою ГІС можна моделювати поширення лісових пожеж або повеней. Продовжимо з вами далі. Мобільні додатки та ігри для географії, навчання через гру. Дуже цікавий аспект. Інтерактивність та залученість. Мобільні додатки та ігри забезпечують інтерактивний підхід до вивчення географії. Учні можуть брати участь у віртуальних подорожах, взаємодіяти з картами та об'єктами на екрані, розв'язувати різноманітні завдання та виклики. Цей тип навчання робить географію більш цікавим та захоплюючим предметом. Також це гнучкість у навчанні. Мобільні додатки дозволяють учням працювати в будь-який час і в будь-якому місці. Це забезпечує гнучкість у процесі навчання, що особливо важливо у умовах самостійної роботи або дистанційного навчання. Учні можуть працювати на своєму мобільному пристрої, виконувати завдання, проходити вікторини та досліджувати наше довкілля. Різноманітність навчальних стилів. Мобільні додатки та ігри дозволяють враховувати різні стилі навчання. Наприклад, це візуальні учні можуть працювати з інтерактивними картами та графіками, аудіальні слухати пояснення та коментарі. Для кинетичних учнів ігри – це потрібно активно взаємодіяти з матеріалом, що дуже гарно на них впливає. Далі. Отже, є в нас декілька прикладів, їх дуже велика кількість в інтернеті, я надала їх декілька. Це GeoGebra, дуже цікавий застосунок, це платформа для вивчення математики, але також має інструменти для аналізу географічних даних, створення інтерактивних карт та геометричних фігур. Також National Geographic Kids. Також цей додаток використовується у вивченні географії. Це створений для дітей, який пропонує велику кількість відео, ігор, вікторин, статей про природу, географію та наукові відкриття. Він поєднує освіту з розвагою, даючи дітям можливість вивчити цікаві факти про різні країни, континенти та природні зони. Можемо відвідати цей сайт. Ось ви можете побачити ігри. Вони тут є різного характеру, наприклад, з планетами, або ж вивчення тварин, вивчення країн. Також вище можна побачити відео.
е, також про тварин, про планети, і дуже багато цікавого є на цьому сайті. Далі Stack the Countries. Е, Доволі цікавий також е, застосунок. Е, Ця мобільна гра дозволяє учням вивчати країни світу, їхні столиці, прапори та розташування на карті. Гра має форму блоків, де учні повинні правильно розташовувати країни на карті. Це допомагає розвивати навички орієнтування на карті. І є така більш доросла гра уже таких підлітків. Це класична гра, яка дозволяє учням вирушати в подорожі по світу, вивчаючи різні географічні об'єкти та історичні пам'ятки. Учні повинні використовувати знання про різні країни, щоб знайти злочинницю Кармен Сан-Дієго, що сприяє розвитку навичок географічного аналізу та критичного, звичайно, мислення. Будемо з вами продовжувати далі. Це використання великих даних Big Data в географії. Один з найбільш перспективних напрямків застосування цифрових технологій у географії – це робота з великими даними. Великий обсяг даних, яких доступний через онлайн-ресурси, дозволяє здійснювати детальні дослідження та створювати прогнози для розвитку географічних регіонів. Використання великих даних дає можливість вчителям і учням вивчати різні аспекти географії. Це такі як дослідження ефективності природних заходів, вивчення економічної діяльності в різних регіонах і аналіз міграційних процесів та демографічних змін. До прикладу, можемо віднести це НАСА, надає доступ до великої кількості даних, зібраних супутниками НАСА. Ці дані охоплюють різні аспекти географії, такі як температура, вологість, змінення клімату та інші екологічні показники. Давайте відвідаємо цей сайт. Ось, ви можете побачити на екрані різні е, географічні карти. Це може бути е, потоки вітрів, е, змінення ландшафтів. Ось можна побачити е, самі ландшафти, які знаходяться на картах. Також е, на карті можна побачити, е, як змінюється ця періодичність карт. Тут кожні десять хвилин можна побачити зміну карти, а також нижче є карти, які не оновлюються, тобто вони були зроблені ще в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому році. Можемо побачити одну з карт. Давайте візьмемо карту нічну, дуже гарна. Вона виглядає ось так. І вона змінюється кожен день. Ось можна побачити ближче Україну.
Як е, відносно проживає населення і багато інших аспектів. Е, Далі продовжуємо. Переваги впровадження цифрових технологій у навчання географії. Перше – це е, збільшення інтерактивності та залучення учнів. Цифрові технології значно підвищують інтерактивність уроків. Учні можуть працювати з інтерактивними картами, вивчати кліматичні умови через графіки та діаграми, проводити віртуальні дослідження, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу, залучення учнів до активного процесу навчання через технології. Також доступ до глобальних ресурсів і даних. Цифрові технології дозволяють учням отримати доступ до величезних обсягів інформації з глобальних джерел, таких як карти, статистичні дані, дослідження і звіти. Це дає можливість вивчати географію на основі реальних, актуальних даних, а не лише теоретичних знань. Також це гнучкість і адаптивність навчального процесу. Цифрові технології дозволяють створювати адаптивне середовище, яке відповідає індивідуальним потребам учням. Наприклад, за допомогою онлайн-платформ учні можуть працювати у своєму темпі, повторювати матеріал чи проходити додаткові модулі для кращого засвоєння складних тем. Також це практична підготовка до розвитку важливих навичок. Використання цифрових інструментів, таких як ГІС, які ми з вами вже бачили, а це аналіз великих даних, створення карт, моделей, допомагає учням розвивати навички, які є важливими для сучасного світу. Це включає в себе здатність працювати з інформацією, приймати рішення на основі даних, вміння прогнозувати та здійснювати аналіз. Далі, звичайно ж, у нас є виклики, вони є в будь-якій сфері, і виклики впровадження цифрових технологій у навчанні я вважаю такими: це висока вартість обладнання та програмного забезпечення. На жаль, одним з основних викликів є висока вартість, таких як комп'ютери, планшети, спеціалізоване програмне забезпечення для аналізу даних або картографічні платформи. Для багатьох шкіл це може бути суттєвою перешкодою, особливо у